За півроку на Сумському центральному ринку планують здати в експлуатацію новенький торговельний центр «Слобожанський». За ідеєю тих, хто його зводить, та міської влади, до нього підуть працювати підприємці, намети яких узяли у полон старе ринкове коло. Та не все в цій справі просто. Підприємці поки не налаштовані на переїзд. Деталі у Євгена Перестенка.
Центральному ринку Сум подовжили строки оренди. Користуватиметься землею колишньої клітки він іще два роки. А от вулиці Засумська та Лугова суцільно непроїзними і торговими будуть до тридцять першого жовтня цього року включно.
Коли побудується торговий центр, то підприємці, які знаходяться по вулиці Луговій, по вулиці Засумській, будуть переміщені в приміщення торгового центру.
Торговці ж із рішенням влади про переїзд миритися не збираються. Кажуть, їм це не по кишені.
Исходя из стоимости, конечно, всех затрат, чтобы туда перейти, то мы на данный момент не готовы.
Те, кто согласен, их не так уж и много. Ну, они так вот, волей судеб, они оказались согласны, готовы материально. Но основная масса-то не, не готова. Это тут надо признать это. И им ничего не предлагается, этой массе людей. А когда дойдет дело до конкретных сумм оплаты, проплаты и так далее, вот, тогда половина еще из этого всего уйдет, которые согласны.
У керівництва ринку своя позиція. Впевнені, підприємці вже восени мають перейти до стін Слобожанського, де працювати їм буде зручно. Та й три шкури з них не дертимуть.
На сегодняшний день уже проводим работу с предпринимателями тех, тех участков, которые будут туда переходить. Вот. И в среднем предлагается арендная плата средняя за метр квадратный — это сто гривен. После того, когда торговый центр введется в эксплуатацию, улица Луговая, она будет в любом случае освобождаться.
Торговельний центр «Слобожанський», нагадаємо, розпочали зводити у дві тисячі одинадцятому році. Будівництво виявилося складним, а почасти й небезпечним. У дві тисячі тринадцятому році конструкція склалася, мов картковий будиночок. Наразі центр готовий на сімдесят п'ять відсотків, розрахований на сімсот торгових місць. Навколо ж ринку на тротуарах працює тисяча двісті підприємців. Євген Перестенко, Ніна Коломієць, Віктор Лапченко, Сергій Лазаренко. На часі новини.